Добрий ранок.
<laughs> Добрий ранок.
О, добрий ранок, дай п'ять. Гарних оцінок. Як у вас кажуть, хоча довго вчився, а дурним лишився. Go, go, go.
О, Даніель, нічого собі, ви прийшли раніше за всіх. Минулий директор собі такого не дозволяв.
Новий директор, нова традиція. Школу вранці завжди має відкривати директор. У нас в Нідерландах так прийнято.
О,
О, come on.
дякую.
О.
Я думала, відділ освіти прислав нам нового директора. А виявляється, що лакея. Так, діти, це вам не театр, третього дзвінка не буде. Швиденько в клас.
О-хо-хо-хо-хо.
Що ви робите?
Як і ти танцюю від радості, що прийшов до школи.
Я не танцюю, а хочу в туалет.
О, то йди, чи там черга?
Ні, я просто чекаю, коли всі підуть на уроки. Не хочу, щоб хтось підглядав.
Друже, а ти не пробував зачиняти в кабінці дверцята?
У нас нема дверцят.
<laughs> Дуже смішно.
Це не дірки в підлозі. Це чаші Генуя. Чому вас там тільки вчили в тій Голландії?
Вибачте, але чому не можна зробити сучасний туалет?
Робили ремонт, робили. Протримався рівно тиждень. В перший же день поламали усі бачки, на другий день спалили весь туалетний папір, на третій йоршиками билися, як на шпагах.
Інеса Терзанова.
Назарівна!
Вибачте.
Пане Даніелю, туалети аж ніяк не впливають на якість освіти.
Ні, впливають. Тому що діти не можуть сприймати нормальну інформацію, коли мозок зайнятий тим, щоб терпіти.
Місто не піде на те, щоб витрачати залишки бюджету на розкіш.
Розкіш. Діти використовують замість туалетний папір оце.
О, Макаров. Ну що ж, зроблю сьогодні перевірку зошитів.
Як директор я доручаю вам знайти професіоналів, які зроблять тут ремонт.
Ви робите велику помилку.
Та ви можете вже вийти.
Лєр, ти якась сьогодні без настрою? Жалкую, що вчора поспорила?
Нічого не жалкую. Директор все одно на мене западе. Ну, точніше, він <laughs> вже запав. Він мене біля школи зустрічав.
Лєр, він усіх зустрічав, включаючи уборщицю.
Боя! Очі пропали. Лера, це не твій рівень. А замотай краще Станьку. Вон вона вже давно по тобі слюні пускає.
Я з тих, хто в їдальні бере не те, що лежить ближче, а те, що смачніше.
Так ніхто не кохав через тисячі літ, лиш приходить подібне. Та блін, коротше, два так два. Нафіга ці вірші взагалі пишуть?
Щоб такі тупорі, як ти, мучились.
От би ми здавали реп, я б тоді на відмінно вчився.
Точняк. Присвячу Лєрі репчик, і вона розтане.
А можна я буду твоєю закоханою фанаткою? А? Бодя, розпишись на моєму плечику, Бодя, я хочу дітей. Богдан.
Даніель Голландович, дозвольте доложить, толчок готов.
Толчок?
А, ну, цей тубзик. Кімната для роздумів. Тепер такий гарний, хоч весілля в ньому гуляй. Не зря мене називають майстром на всі руки.
Стоп, стоп. А чому це зробить ви, а не сантехнік?
Так Інеса Назарівна сказала поробити унітази, я це поробив. До речі, по грошах беру так само, як сантехнік.
Що можна було зробити за такий короткий тайм?
Повірте, зробив як для себе на совість. Ось!
Що це?
Ольха! А щоб за нож не було, я його наждачкою зашкурив. Ось. Ай, сук!
Це не унітази, це жахіття.
Ні, ну, я розумію, художника може образити кожен.
Ви взагалі не повинні були цього робити. Ви педагог, а не сантехнік. Кожен має робити своя справа. Зрозуміло?
Зрозуміло, що грошики за ремонт я не отримаю.
Доведеться весь процес брати в свої руки.
Ну і ладно. Лаком вскрию і вдома поставлю.
Будуть окремі кабінки з дверима, біде, сучасні сушарні для рук і колонки для приємної музики.
Ну, правильно. В школі ж потрібні музичні колонки, а не, наприклад, підручники.
А он це що?
О, це міні-баскетбольне кільце для туалетний папір. На стінах будуть висіти картини для споглядання, а біля умивальників миски з м'ятні цукерки.
Нічого собі, там в такий туалет можна на екскурсії водити.
Я не знаю, як у вас в Нідерландах, а в нас ходять їсти в столову. До того ж, це не гігієнічно.
Так, згоден. Діти все це швидко зламають.
Так, у мене в Нідерландах теж таке буває. Але ми пояснити дітям, що це їх майно, і вони будуть ставитись до нього обережно.
Якщо сказати дітям, що музичні колонки – це їх майно, то вони там довго не гратимуть.
А я з вами згодна, Даніель. Це може спрацювати.
Просто пояснимо дітям. І вони одразу стануть янголятами і будуть дзюрити веселками. Коля.
Так, ну навіщо музика в туалеті? Це що, дискотека?
Музика буде розслабляти та надихати на навчання.
А мені подобається. Бо зараз це не туалет, а якийсь портал у пекло.
Радий, що моя ідея хоча б хтось приймать. А тепер підкажіть, де знайти професійних будівельників.
Найпрофесійніший будівельник нічого не робитиме. Він зараз ображений.
Кирило, а в тебе ж є знайомі будівельники?
У мене є будь-які знайомі. Треба щось порішать, порішаємо.
О, завдаток. А у вас є касовий апарат, щоб дати мені чек?
Звісно, немає. Єдине, що у них є, це бажання напитися. Якщо даси їм завдаток зараз, завтра унітази будуть до стелі прикручені.
Мадам, ви невірно нас позиціонуєте. Ми профі, тому на роботі не п'ємо.
А це значить ваш будівельний рівень, так? Угу.
Настя, дякую тобі. Ти дуже рішуча жінка. Як кажуть, у нас в Нідерландах Кривило спіймав дуже великий оселедець.
Таких компліментів мені ще не робили.
Це означає, що йому з тобою дуже пощастило.
Дякую. Але ж проблема в школі. Хлопцям нема куди ходити в туалет. Бачила б ви їх обличчя під час диктанту. Особливо на фразі «задзюрчали струмочки».
О, mein Gott. Нам потоп в школі не потрібен. Я вирішу цю проблему.
Пане Даніель, ви при своєму розумі? Які біотуалети? Ви і так вже весь бюджет спустили в туалет.
Але дітям нікуди ходити, поки йде ремонт.
А ви не знали, що на посаді директора треба спочатку думати, а потім вже робити?
А, я тут цей петлі змазую.
Угу. Чим? Слиною?
Так, слиною масло скінчилось. Даніель Голландович, дуже добре, що ви до мене звернулись.
Але ж я.
Здам вам біотубзики в оренду всього за півціни, і ви задоволені. І кути в школі сухі.
Добре. Але ж ви дасте мені чек? У мене немає гривень, на жаль.
Нічого. Євро теж підходить.
Ого, наш директор у рваних джинсах. Лайк.
Лєра, від того, що ти пролайкала йому всі фотки, він на тебе не западе. Краще б шукала собі нову школу, бо спорт ти точно програєш.
Ой, Тані, ще як западе. Коли дізнається, що у нас із ним однаковий музичний смак. Ну, бо я тепер теж обожнюю, як їх там, Фат Зомбіс. Дивись. Ну, будемо вважати, що переслухала всі альбоми.
Діти, вибачте, будь ласка, за запізнення.
Мабуть, знову з фізруком зажимався.
Так, відкривайте зошити. Тема сьогоднішнього уроку.
Володимирівна, мені треба три сильних хлопці.
Степан Борисович, у нас урок іде.
Нічого, я їм промову і сам розкажу. Мені коли на ногу щось впаде, я тоді такі прикметникові фрази видаю, що. Значить, ти, ти і ти. За мною. Так, Аполлони, взяли одну кабінку і понесли до школи.
А це взагалі законно?
Так, Коваленко, коли твій батько просив номери на двигуні перебити, я не питав, що це законно. Так що тягнемо мовчки. Взяли!
Оп!
О, тепер вільно. Взяли, взяли, взяли!
Правильно. Якщо корови під музику краще дояться, то і у тубзику продуктивність зросте.
Начальник, нам би за роботу заплатити.
Хочете купити горілку?
Ні, ви що? Просто сумно.
Нам друзі розповідають, що в Європі платять завжди наперед. А ми що, гірші?
Ви ж сюди чого приїхали? Щоб втілювати європейські підходи? А самі що? Тягнете країну на дно.
Пане Даніель, а ви вже чули новий альбом Fat Zombies? <laughs> Це просто отпад. <laughs> Ось, слухайте.
О, дивний у тебе смак.
<laughs> Ну, такий же, як і у вас. Я бачила фотку, де ви на концерті Fat Zombies.
Yes. Один раз був, навіть тримав плакат. <laughs> Ну, тому що проспорив друзям.
<laughs> Тобто вам не подобається така музика?
Така. Я після їх концерту тиждень ходив до психолога.
Тема обчислення площ плоских фігур.
Рибіна, це ми тебе сьогодні будемо обчислювати, га?
Кротенко! Відкрили зошити, Демченко, а не репчик для Лєри. А на контрольній ти мені теж репчик зачитаєш?
А чого ви регочете? Самі навіть двох рядків не складете.
Я так відчуваю, що скоро замість портрета Шевченка в кабінеті буде висіти портрет Богдана.
Я не зрозуміла. Сьогодні день будівельника чи що?
Та ми потрошку для глазоміру.
Угу. Я бачу, що ви вже свої глазоміри позаливали на повну. Хлопці, з таким підходом авансу не отримаєте.
А нам, між іншим, директор вже видав. Приєднуйтесь, мадам.
Приїхав євроремонт на мою голову. Ой.
Як я й попереджала, колонку вже зняли. Ну що ж, вважаю, що сам собі купив зворотній квиток додому. Продовжуйте, хлопці, не соромтеся. Алло, Дмитро Олександрович? Добрий день, добрий день. Як там справи у відділу освіти? А у нас тут є на що подивитись. Пане Даніель,
О, українські технології.
мені щойно повідомили, що до нас збирається представник відділу освіти. Буде через годинку.
О.
Сподіваюсь, у вас в школі порядок і туалет вже готовий.
Несподівано. Але робочі за планом вже мали закінчити. Тож прошу, щоб прибирати сміття і будемо презентувати новий туалет. Ей, що сталося? Чому ви спите? Ви напитеся? Але ви обіцяли європейський підхід.
Начальник, не буксуй.
Настя була права.
Я кожного дня збираюсь у школу тільки тому, що зможу побачити тебе. І в день, коли...
Приємно бути чиєюсь музою.
Чого ж тоді сміялась, а не забрала собі на цитати для інсти?
Просто всі сміялися, це заразна штука. Ну, а що там далі було? М?
Go away, хлопці. Давайте, давайте.
Начальник, а заплатити за роботу?
Це не по-європейськи.
О, зате справедливо. Давайте, о туди. Фу. О. А нащо ви забрали колонка з туалету?
Це не ми. Вона тут вже лежала.
О, припустимо, я вам повірив. А що ви тут робите під час уроку?
А ми в туалет вийшли, а грошей немає.
Go на урок, швидко.
Я їм те саме прийшла сказати.
Go, go.
Лера! Так може сходимо кудись ввечері?
<laughs> Ну, тільки після того, як ти збереш на своєму концерті стадіон.
Степан Борисович, а що це? Чому туалет платний?
О, ну а що? Треба ж якось покривати витрати за обслуговування.
Окей. З ваш бізнес ми розберемось потім. А тепер, будь ласка, допоможіть мені з туалетом школи.
Чекайте. Ви ж самі казали, що кожен повинен займатися своєю справою. Так от, я педагог, а не різноробочий. Зайнято!
О mein Gott, я не встигнуть.
Борис Олександрович,
Так, що вже трапилось? Що вже натворив Даніель Янсен?
зараз ви самі все побачите, але краще прийміть щось для серця, тому що побачена картина вас просто підкосить. Будь ласка, прошу. Ось. Ось. Ви тільки погляньте.
Нічого собі. Та у нас в райадміністрації туалет гірший.
Дякувати, я старався.
Настя?
Добрий день.
Так а ви що, самі робили цей ремонт?
Коли я був студентом, то підробляв на будівництво.
Угу. Інеса Назарівна, а на що ви мені пропонували щось від серця?
Ну, а як? Як бачиш, ну, таку красу, ну, серце ж кров'ю обливається.
Ну що ж, пане Даніель, це перший в історії випадок, коли директор сам робив ремонт. Дякую від усього відділу освіти і чекаю подальших змін. Так, все, мені треба йти. Молодці!
Дякувати, Степан Борисович, за допомогу з ремонтом.
Та які проблеми? Та ви знаєте, як це бути українцем. Це допомагати сусіду в добрій справі.
І наступного разу не треба мене викликати при будь-якій нагоді.
Так, зрозуміло. До побачення.
До побачення.
До побачення. Все, до побачення.
Інеса Нелімовна?
Назарівна.
О, вибачте, ви все ж таки були праві? Надмірності в шкільному туалеті не потрібні.
Будь ласка, тільки залиште там все як зараз. З унітазами реально краще.
Ми не будемо більше звідти нічого забирати.
Чудово, але пам'ятайте, що так буде недовго, якщо ви не будете це все берегти. Тримать.
Дякуємо.
Ну що ж, будемо вважати, що зійшлись на золота середина. Красивий туалет без надмірності. Правильно?
Пішли б ви в будівельники, я б горя не знала.
Оу.
Даніель? Бачила вашу роботу. Це просто супер. Якби в моєму рідному селі будували такі туалети, ми б, мабуть, стали районним центром. І учні в захваті.
Так. Дякую. Але маю признатися, що я приїхав сюди не тільки заради учнів. Я не розповідать про це навіть в Нідерландах, але я шукать своїх.
Ну, молодчага, Даніель! Класний туалет. Унітази вже пройшли тест-драйв. <laughs> Ну що, ходімо додому?
До завтра.
Ти прикинь, скільки у Європі наших гастарбайтерів, що Янсену довелося на шабашки аж сюди приїхати.